Перші жнива. Перша молодьба. Коротше, йдемо по пілоту. Ходимо як треба. Пилюшня капець. Що перед стеклом лобовим пилюка, бо, коротше, пилісос кудись з'їхав і почав шкрабати. Зняв ремішка, дома розберемося. Коротше, чотенько, йде дуже пілот гарно. Пілот — це сила. Щось там, коротше, не знаю, що там показує, щось показує. Показує, що непогано. Натура ячменю дуже маленька. О, до гривку зловив, трошки загорнув. Мурашники, земля під низом мокра. Трошки пакостить. О, таке ж воно там негарне, грязне. Це ячмінь, як ячмінь. Нічого не бачу, що там робиться. В общем, таке. Перший день, як обично, куча проблем і нюансів. Коротше, молотим опять гербарій. Тупо гербарій. Отака стерня, а там ячмінь, клин, машина вдалечині стоїть, пілот, все як положено. сім кілометрів, вважаю, показує три з половиною тони, де воно тут береться, я, звісно, не знаю. Але молото. Коротше, квадратики, там пшениця. Ото не до чорне, не до соняшника, там був соняшник посіяний. Не знаю, коротше, вироблялось воно весною, хтось його мучив. Ромашка вже на мотовилі замотує. В общем, гарнота, кошмар. Коротше, о, сімдесят процентів бункері. Вообще красота. В общем, отак. Молотим, трудимося. В бункері воно не гарне. О, о, таке воно в бункері. Яке є. Перший мій ріпак. Коротше, сипе три тони. Якось так він йде. Як йде, так іде. Колошмати, мотовило. Позвонив до хлопців, проконсультувався, кажу, що десь з тим, що колошмати нічого не зробиш. Він не клеєний. Іде, як іде. Іначе не, не буде йти ніяк. Вон там щось там твори, колоти, не можеш нічого його толком виставити. А ще що він не колія від оприскувача, трошки слабше, то слабше, то крепше. Ну, в общем, некрасиво. Не подобається. Отак воно. Зараз, зараз, зараз. Отак якось воно виглядає, грязнувате. Це ріпак. Чистого я його не бачу. Датчик потерь глючить, бо потерь немає, показує, що потерь багато.
Стру... Ну як, стручки, виходить, дуже сильно кидає. А так то все хорошо. Даже. Зразу зайшов, було страшно, брав стерню низенько, ті патики на барабані були дуже нехорошо, а потім присобачився. Стерня. Вже оце молотити. На пілоті, звісно же. Як без пілота.
Так у нас тележка їздить по полі.
Лобове можеш перейти. Приблизь. Отак проходять жнива. Пшеничка. Ото було зроблено раніше. Ну там ще треба до кукурузки. Все по-взрослому. Давай фокусуйся. п'ять кілометрів. Отак. Показую. Спишка засвічує. О, там пшеничка є. Третій клас. Отак. По навігатору. По хорошому навігатору молоти, кропили вони. Але щось пішло не так. Ну, якщо здалека дивитися, тут можна побачити, то взагалі катастрофа. А в мене чотенька лінія, струночка. По-перше, приємно, а по-друге, простіше. Собі руль стоїть, ніхто його не чіпає. Красота. Там щось відбувається. Вон лиш контролюємо робочий процес. Приємно ж все-таки. Жнива це завжди приємно, ще коли таке обладнання стоїть. Фари он тут свіжі поставив, ще не, не випробував. Трудимося. Молодим пшеницю. Гонка, щось там вісімсот чи тисячу метрів, точно не знаю. Пшениця така собі. Не фонтан. Показує шість, п'ять, середня п'ять двадцять. сім кілометрів. А там ще до кукурузи молотити. Машину тільки що забили, а там стоїть ще дві. Таке воно в бункері.
Стабілізуйся. Отак воно на пілоті. Так і молотимо. Спати хочеться капець. В час ночі приїхали, в шість поїхали, сну нема. Доки пілот працює, можна шльопнути кофійку. Отак молотим, якісь машини нас по полі гасають, непонятні. Ззаді трактора дискують. Ну це ми не в себе, це ми в наймах. Там ще є кукурузка вже від того краю. І отам з тої сторони його не видно, задісковане. Вже хлопці задіскували, хлопці доганяють мене, блін. В общем, отак. Трудимося, трудимося і все. Жнива там показує далі дощ, треба всім зібрати. Зеленка під низом, звісно, приподняв стерню. Бо іначе беру якраз листочки кабанчиків. Не треба, звичайно, якщо по-правильному. В общем, отак.